Перші 160 рюкзаків передали волонтери для дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, та для дітей захисників України, які загинули в російсько-українській війні.
Таких рюкзаків загалом буде 1000 передано внутрішньо переміщеним особам, дітям, які приїхали на Житомирщину.
Рюкзаки наповнені шкільним приладдям.
Тут ми знайдемо і папочку, і зошити, і альбомчики, і кольоровий папір, картон, значить, лінійки, ну такий мінімальний, але достатньо такий ну, нормальний набір. Ми тобі хочемо подарувати такий гарний рюкзачок. Ти тут знайдеш все для того, щоб розпочався твій освітній процес. Нарешті розпочався.
Анна та її син Дмитро – переселенці з Херсонщини.
Це все матеріальне. Це саме головніше, це те, що допомагають, що за нас не забувають, що дійсно ти, приїхавши сюди, маєш підтримку. Ну, і це приємно, дуже приємно.
А ще діти від благодійників отримали пакети з альбомами, зошитами, ручками, кольоровими олівцями та м'яку іграшку. Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.